Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на найближчий тиждень. Подивимось, наскільки він буде небезпечний. Загрозу з повітря, подивимось ракетну загрозу. І так, Львів та Львівська область. Чи є загроза на найближчий тиждень? Львів та Львівська область. Чи є загроза ударів, загроза з повітря? І так, Львівщина. Найближчий тиждень. Так, є негативні карти. Мені здається, що і попередній тиждень у вас теж були негативні карти, тому будьте обережні, да? Іноді карти показують заздалегідь небезпеку. Да? Тому є тут карти, які говорять, що можуть бути наслідки негативні. Тут і десятка мечів, і диявол. Диявол завжди така важка карта у нас з такими наслідками негативними. І загроза дронів є. Тому Львівщина, будьте обережні. Нехай, звичайно, такі розклади не збуваються, але ігнорувати не потрібно повітряну тривогу. Так, Ужгород, Закарпатська область. Загроза з повітря, ракетна загроза. Ужгород, Закарпатська область на найближчий тиждень. Наскільки цей період буде небезпечний. Так, тут теж є загроза. Нічний період часу. Да, тому, хоча далі карти йдуть такі спокійні, тому будемо надіятися, що все буде добре. Да, якби. Да, далі карти йдуть спокійні. Так, тут випадають якісь маніпуляції, і тут і теж карта місяця, про якийсь обман, якась неправдива інформація. На цьому тижні, можливо, будуть якісь новини, які будуть да, якісь негативні, будуть лякати населення, буде якийсь такий страх ще від самої, да, якби, інформації, ще самонакручування. Да, тому будьте обережні, не довіряйте на цьому тижні всім новинам, фейкам, що будуть розповсюджуватись, тому що на багато регіонів випадає, да, цей тиждень карта таких якихось фейків, маніпуляцій, якихось неправдивих новин.
Так, Івано-Франківщина. Загроза на найближчий тиждень. Загроза з повітря, ракетна загроза. Івано-Франківщина. На найближчий тиждень, якою буде ситуація, наскільки буде цей період небезпечний. Івано-Франківськ та Івано-Франківська область. Так, теж карти негативні, є карти ударні, роботи ППО, тому будьте обережні. Багато карт негативних. Є карти, які показують загрозу дронів. Тому Івано-Франківщина теж будьте обережні. Да, чомусь Західна Україна, негативних карт багато. Хоча у вас там завжди якби більш-менш спокійно, але все одно, да, не знаєш, коли, в який час може що прилетіти. Так, Тернопільщина. Так, Тернопіль та Тернопільська область. Ситуація на найближчий тиждень. Наскільки буде цей період небезпечний? Тернопіль та Тернопільська область. Так, загроза з повітря, ракетна загроза. Тернопіль та Тернопільська область. Так, є карти і провокації, є і ударні карти. Так, є карти, які говорять і про якихось поранених і жертв, і загроза дронів. Так, тому цей тиждень Західна Україна, будьте дуже обережними. Нехай, звичайно, нічого такого не буде, можливо, обійдеться тільки повітряними тривогами. Да, воно ж теж якби показують загрозу, але потрібно бути обачними. Так, Рівне та Рівненська область. Рівне та Рівненська область. Загроза на найближчий тиждень. Рівне та Рівненська область.
Наскільки цей тиждень буде небезпечний? Так, знову, бачите, знову якась провокаційна інформація, якісь провокаційні новини будуть знову чимось нас лякати. Так, тут карти більш-менш спокійні. Немає карт, які б говорили про якісь удари, таку сильну загрозу, але все одно не потрібно нехтувати безпекою. Так, місто Луцьк та Волинська область. Місто Луцьк та Волинська область. Загроза на найближчий тиждень. Загроза з повітря, ракетна загроза. Луцьк та в цілому Волинська область. Якою ж ситуація буде на найближчий тиждень? Наскільки він буде небезпечний? Так, є загроза з повітря. Є карти, які показують загрозу, і є, да, карти, які показують про якісь жертви. Тому Волинська область теж будьте дуже обережні, бо така, да, загроза підвищена. Багато карт негативних. Будемо надіятися, що все обійдеться, але все одно ігнорувати повітряну тривогу не потрібно. Бережіть себе, своїх рідних, всім сил, терпіння. Дякую величезно вам за підтримку. До побачення!